Вот таких штук полно.
В тому числі там, де і орки були,
Їм такому.
Та ти що?
працювали. Да.
Ну, мінусується, плюсується.
Я не впевнений, що я ще колись сюди приїду. Сьогодні перший день, і ми йдемо по гриби. Труба? Снаряд? Ну так не надо щупать його так резко.
Його там катували в погребі, де наша база була, годину пробив десь, каже, аж до серця.
Знайшов щось цікаве, дуже довге і металеве. Ось так працюють лісники разом з ЗСУ. Друзі, вітаю! Минуло доволі багато часу з нашого останнього відео, з нашого бойового відрядження. І ми зараз відправляємось, вже доїжджаємо до нового бойового відрядження, де ми будемо кое-що робити, що ви побачите наступне, у наступні хвилини. Дуже дякую вам за перегляд минулого відео. Мова про це відео у куточку. Один день із життя саперів. Ось, цього разу зйомки будуть проходити вже по осені. Минулого разу ми знімали наприкінці літа. Отже, давайте подивимось, яким буде це бойове відрядження. Отже, поїхали. Скажи, ти тут тиждень.
Їхні Урали, вони там
Угу.
Що робили?
стояли, ну це іменно цей, ми заїхали,
Проводили розмінування доріг в лісництвах.
О, круто.
Да, в тому числі там, де і орки були,
почали їм такому
Та ти що?
працювали. Да. На щастя, нічого не знайшли, але перевіряти треба, щоб люди не
лісництві, де вони там тусувалися. Відповідно, там пчілка
І хтось
підірвалися.
команда.
має виконувати цю роботу.
Да,
Ну,
Зараз ми дійшли були до
да.
красавчик.
завалу,
Так що
Я в тобі не сумнівався.
дерева попадали, там де
і ви попрацюєте ще.
Ну, звичайно, да.
розпилювати, може, або з другого кінця, або вони вже розпиляли, так то далі продовжить.
Як взагалі-то двіжуха вся? Сподобалась Берка?
Мінушокачі щупами, щупать не стісняться.
Ну, по природі, природа чудова. Тут заповідник, тут
Таке там.
І ще не
Там же
стільки, стільки
холодно.
ще сьогодні було груп
дивилися, лосі, олені, орла
Ну.
12, вони
бачили огромного.
Наступного тижня потепління.
його карта помальована.
Да.
А, да, та і цей тиждень не холодний.
Плюс
Вздовж дороги там краску
Вересень був куди холодніший.
18 буде в день і плюс 12 вночі, так що
Ну.
Чувак сам 15-го року воював.
вас чекає гарна погода і гарні пригоди.
Да, ми сподіваємось, що гарні природи. Ну, супер.
Нормальний.
Да.
Це нормальний режим включається. Коли включається, показується рівень заряду батареї. Виставляється інтенсивність сигналу, ну, чувствительність. Плюс, мінус, ну, мінусується, плюсується.
Ага.
От зараз, коли включаєш на новий металошукач, воно стоїть на максимальній чувствительності. Тобто його треба для нормальної роботи, щоб не відвлікати, зменшити.
Уменьшить.
Ну, зазвичай, якщо трава, тому подобне, ставиш на шестерку, сімерку, Якщо там висока трава, ну, тобі вище піднімати. Якщо там дуже низько і тобі удобно махати, можна поставити на тройку.
А чому знімав Чорнобиль? Тому що я не впевнений, що я ще колись сюди приїду. Навіть на екскурсію, тому що, ну, хз, якось ніколи не думав про це. Але що я хочу сказати, я думаю, що це реально маленьке місто, але це не маленьке місто, і тут є асфальт, тут є, ну, багато-багато чого. І прикольно, що тут до сих пір є життя. І ми тільки що в цьому переконались, купивши каву, оплативши її по терміналу, без ніяких проблем, але ціни на все конські. Я помітив, ну я не палю, але я помітив, що сигарети коштують там 100 гривень майже, там 80, 90, 100 гривень. Ну, якось так, окей, їдемо на роботу працювати. Сьогодні перший день, і ми йдемо по гриби. Ха! Жартую, не по гриби. Насправді ми йдемо прочищати ось такі дороги, міські лісні, по яким їздить лісове господарство, лісовози, лісники. Ну і я так розумію, місцеві також тут збирають гриби, адже грибів тут дуже багато. Дуже багато. І це необхідно, тому що орки тут були, безпосередньо тут, де ми зараз з вами знаходимось, і вони, звичайно, що наробили тут ділов, і хто зна, можливо, нас будуть чекати неприємні сюрпризи, але сподіваємось, що все буде добре. Ось, якось так. Ну, ідемо, побачимо, що там цікавеньке знайдемо. Ходімо.
Ой.
Понятно, то есть нам еще так, а потом пойдем направо, да, вот так?
Ні, не по цій дорозі, аж сюди, нам аж сюди треба. Ось тут, оце де 28, 27, 28, це на цей угол.
Ага.
Так обійдемо його.
Ясно. Они воровали людей вообще, никого не забрали?
Ну тут же одного, я ж розказую, тут одного хлопця, вони тікали сюди вже ж, тут вже теж вже ж не було що ж тут ні доступу, ж ніхто нічого не возить. Це. А на Житомирщині туди можна було, там все-таки наші були.
Через ліс перейти.
Так вони от тут ці через ліс пішли, а тут якісь, знаєш, ну да, оце ж на цій дорозі ж його, де ми їхали, на цій дорозі його зловили, його там катували в погребі, де наша база була.
Чи воно ставить, знаю, знаю.
Ну, коротше, я казав, це лісничий, я не знаю, правда чи ні, що каже, десь тут навіть грудину пробив, десь, каже, аж до серця там, як цей, каже, патологоанатом, каже, такого, блядь, не бачив, такої херні.
Ребра відтягнули.
Ну він ще його хватило сил, що він виліз із погребу того наверх, там його знайшли.
Брали багато яблук, поїли горіхів, і це все, що сьогодні ми з'їли. Зараз вже третя дня, і я не знаю, коли ми ще поїмо. Ось так виглядає наш воєнний мобіль. Повністю забитий. Інтернету нема, зв'язку нема. Якось так і проходить насправді наша служба щоденна. І якщо інтернет десь трапляється, то це якесь, ну, чудо. <laughs> Ось, якось так. Тому чекаємо на переселення, на заселення та будемо, я так думаю, сьогодні вже відпочивати, тому що ми трохи пройшли, трохи поробили, але зовсім трохи. Завтра, я думаю, буде куди виснажливіший день. А це спеціальний сорт малини, яка плодоносить двічі на рік. Неймовірна знахідка. Подивіться. О. Мама. Бомба. Те, що потрібно солдату. Підживитись трошки. Міні-екскурсія по нашим лахам. Ось так от люди живуть. Це дуже цікаво. Тому що у місті, друзі, ви такого не побачите. Клас. Гляна це. Ну не краса. Саме що не є краса. Міняють, не так ли?
Ну, шер.
Ну так що беремо з собою?
Так тут треба определитися.
Або тащити сухпай, або консерви. День другий, водій у своїй справі. Нарешті я знайшов те, що мені за покликанням. Ну і політаю сьогодні, мабуть, на дроні також. Шуткую, будемо робити все, що знадобиться для повного прочесування та розмінування цієї територіальної громади, цієї ділянки. А тут площа лісу більше ніж 17 тисяч гектарів. Ось, і я так думаю, що тут буде дуже-дуже багато <laughs> часу потрібно, щоб все це розмінувати. Насправді, вчора ми тут ходили пішки і було нормально, але сьогодні вже впало як мінімум 3 дерева, тому що ми вже третій раз зупиняємось і чекаємо, поки хлопці розчистять ділянку поперед нас. Ось трактор поїхав, ну і їду я. Якось так. Працюємо.
Н, правильно? О.
Ні, тут видно такого?
Ну, треба не пластик.
А ну куда ушел, сначала
26. Что-то е, да?
Хрен. Тащить, бля.
Я ж куда-то этим попал, блин.
Бля.
Тарас.
Просто це непонятно.
Жалко корень сейчас запачкал. Тут есть, не вижу пока что.
Видишь, а ну, бери та лопатку на всякий.
Ну что-то да.
Это корень.
Да одень пока перчатки.
А кровь идет сейчас, я чтоб их не запачкать.
Ну, в куче что-то металл какой-то.
Нет, это корень.
Може, бери.
Тут местами нет.
А оце що воно за чудо-звір? Це Бабкін це чи? Сергій Бабкін, да, оце?
Ну що, піляємо?
Да, будемо зараз чоловіка.
Ось так працюють лісники разом з ЗСУ. Розміновуємо території та робимо проходи, щоб можна було проїхати. Это микротрофей. Какого они года? Им лет 100.
Проебал, либо тут кто-то что-то.
Це так не можна робити, в принципі.
Вот это профи, я понимаю.
Просто подивіться, скільки тут сухостоя, так? Це дерева, які впали. Ну, чи згоріли, чи впали, чи ну, просто лежать. Ось в такому форматі. Але сушняка тут просто капець. І ми от зараз тут перебуваємо, ми проводимо розмінування саме цієї ділянки. І, ну, зрозуміло для чого, щоб лісники змогли тут працювати далі. Ось таку роботу теж має хтось робити. Так, ну як справа? Як проходить розмінування? Територія чиста?
Все добре.
Чудово.
Радіації нема, територія чиста, і слава Богу. Але ніхто не знає, що буде далі. Тому, як в тебе там на нашивці написано, ні кроку без нас. А, тут нема. <laughs> І тут нема. На іншій. О, у мене є. Ні кроку без нас. Що, перекур?
Та да, так якби вже ссать так захотів.
Ну, буває. Сьогоднішній робочий день закінчено. Давайте спитаємо, як справи у хлопців.
У хлопців все дуже добре.
Ну яка? Ну і як?
Все добре.
Радіації нема, 8.
Настрій добрий.
Робота пророблена величезна.
Да, обсяги.
Зараз заміряємо, скільки кілометрів пройшли. Дуже цікаво.
Ось все, що десь Олексійович.
Це ти назбирав за скільки?
Та сколько, ну пару минут. Ну, пускай 10.
Я вже дав і торбу дав.
Пойдет? А, да?
Давай, погнали вже. Вечірнє хом-відео. Сидимо, лускаємо яблучки. Будемо зараз чистити картоплю та сітуємо на те, що ми воїни хоч куди.
Да.
Рембо <laughs> нервно палить в стороні. <laughs>
У нас все ЗСУ держится.
Ну да, на тобі, та на тобі, та на мені і на Орлі, який зараз відпочиває.
Не відпочиває, він працює.
Він у бойовому положенні
Він обдумує план.
на завтра. <laughs> Вот таких штук полно. Ось таким макаром лісники спахують лісну просіку, щоб було видно, де їхати. Ну, от якось так це робиться. Дуже цікаво. О, то у вас тут нормально. Движуха, яєчко, перчик, сальце, всякі консервухи. Ну, то є топчик. Смачного, хлопці.
Через кожен час їмо.
Знайшов щось цікаве, дуже довге і металеве. Ось. Ось так, ось так, ось так. І аж до сюди. Рельсы чи щось. Рельсы, наверное, или машина, или клад, или лопата нужна. Тут так просто ее.
Это труба.
Труба?
Нет, ну это снаряд, не знаю.
Снаряд? Ну так не надо щупать его так резко.
Ну держи, ты пока иди дальше, чтобы не терять времени.
Давай. Ну надо тут метку поставить, чтобы он не наехал.
Я сейчас я помечу, пока буду копать. Ну я ж тут.
А, ну все, да. Копай. Мало ли клада, там золото инков. Так, ідеш, ідеш, скануєш, бац, знайшов. Копаєш, копаєш, а там що? Вірно, проволока. В нас кожного дня робимо нові стежки. Проходимо, дивимось. Ну і поки хлопці розміновують дорогу, інші хлопці збирають гриби. І грибів реально тут дуже багато. Тобто можна реально собі за час праці, поки двоє роблять, двоє інших можуть збирати гриби і на ужин собі назбирати щось. Прикольно. Що, бензин закінчився? Ще є трохи, да?
Ну, ще можна цієї хватить, піздець.
Але тут у нас реально такі от приколи. Дуже велике дерево. Ого, ну да. Там далі ще. Кущі. Кущові. Стільки на природі я давно не був. Цікаво дуже. Старий розвідчик знайшов гриба.
Да, да. Я ж говорю, що є.
Нормально.
А вони найди, найди, бля.
А там ще є.
Я зараз піду гляну. Іду такі вообще красавчики.
Вітаю. На сьогодні milestone завершено.
Де? <laughs>
Тільки що не почали.
Де кульочок? Це то ви їх мілко ріжете.
Чого? Вони ж бистріше.
Ні-ні-ні, та не надо тут.
Ні? Вам пополам тільки?
Та тут.
А де ще гриби? Там?
Ага.
Хлопці сьогодні назбирали просто 5, ну я так думаю, 5 або більше кілограмів грибів. Ну ти просто подивись на це. Айщ! Ну не краса. Ось якось так харчуємось, живемо в таких умовах. Такий собі придбанничок. Тарас такий собі. Нормальний. Головнокомандуючий отрядом.
Предводитель.
Предводитель. І double Санчоси. Double triple. Ну і я.
Це польське.
Сьогодні п'ятий день.
Ну там в основном
Залишилось, в принципі, 2-3 дні.
Да, я бачу, да.
бесконечное число дней.
Ха-ха! Тарас, коли почув, що ротний нас намагається витягнути звідси, він зрозумів, що дело буде долгим. Да? Надіємося, що все одно буде быстрым. Сподіваємось на краще. Ту-дум.